Ось вже три роки, як у двоповерховому будинку номер двісті двадцять дев'ять, що на вулиці Соборній, протікає дах. Мешканці другого поверху, зневірившись у допомозі працівників ЖЕКу номер один, намагаються самотужки робити ремонт. Але теперішні дощі лише погіршують стан старого даху.
Зверталися Москалюка, пана Москалюка, головного інженера, пана Романовського, і все безрезультатно.
В той час, як мешканці другого поверху намагаються якось зарадити протіканню даху, мешканці першого поверху у своїх квартирах вже можуть побачити коріння дерев, котрі ростуть біля будинку. Незважаючи на те, що мешканці багатостраждального будинку вже давно отримали дозвіл зрізати ці дерева, працівники ЖЕКу не поспішають їм допомогти. І до всіх цих негараздів нещодавно додався ще один. Вже чотири місяці у будинку не працює колективна телевізійна антена, яку працівники ЖЕКу також не поспішають відремонтувати. От і доводиться жити дванадцятьом сім'ям у будинку, де зі стелі капає вода, з підлоги стирчить коріння дерев і навіть не показує телевізор.